На півночі міста тривають бої з окупантами. Про це повідомляє 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Наші підрозділи продовжують виконувати бойові завдання у Мирнограді з урахуванням наявних сил та засобів. За останній тиждень оперативна обстановка в Мирнограді суттєво ускладнилася. Основні зусилля зі стримування подальшого просування противника сили оборони зосереджують на північних околицях міста, де тривають активні бойові дії.
Противник заводить у центральну частину Мирнограду важку техніку, зокрема артилерію. Одночасно фіксується активність ворожих штурмових груп на східних околицях міста. Тиск противника на північ від міста суттєво обмежує застосування безпілотних авіаційних комплексів у самому Мирнограді. Це своєю чергою звужує можливості вогневого впливу на ворога.
Так, ну і власне про січень на Покровському напрямку, про це теж звітували у 7-му корпусу швидкого реагування. Там кажуть, що ворог дуже помітно збільшив кількість ударів кабами на цілих 65% у порівнянні з попередніми місяцями. Це дуже великі показники. Це нам говорить про те, що перш за все росіяни не можуть просуватися тими темпами, яким би цього хотілося саме піхотою, зрештою, тому вони вирішують знищувати місто, знищувати там цілі окремі райони. І саме тому завдають ударів керованими авіаційними бомбами. Тут вони, на превеликий жаль, але мають простір для роботи своїх фронтових бомбардувальників. Чому? Тому що підлітають в безпечні для себе локації, здійснюють пуски і так само розвертаються назад. Там якимось чином прикривати наші підрозділи дуже складно, тому що це перш за все ставить під загрозу і роботу наших систем протиповітряної оборони, враховуючи ту кілзону, про яку ми говорили з нашим гостем в попередній годині, так, що подекуди вона сягає навіть 50 кілометрів, то ураження саме таких систем для противника, вочевидь, буде пріоритетним. За цей період ворог скинув на агломерацію 1340 авіаційних бомб. Я думаю, якщо порахувати в еквіваленті, скільки це вибухівки, то там цифри просто вражаючі, враховуючи, що там в кабах 250-500 кілограмів цей снаряд важить, зрештою. Є інші моделі, де там по тонна, дві і навіть більше, зрештою. Тому це дуже великі кількості. Це на якраз таки 65% більше порівняно навіть з груднем. І таким чином противник буквально стирає українські міста та села з лиця землі. Як часто ворог застосовує авіаудари? Відповідь на це питання якраз таки дають наші військові. Кажуть, в різні періоди по-різному, іноді 5 разів на добу, а деколи більше 20. Часто це залежить від погоди. При погіршенні видимості росіяни не в змозі масово застосовувати дрони, тож замінюють їх авіаційними ударами. Так? Тобто, якщо там туманна погода, так, або Дуже сильний снігопад. Росіяни не можуть просто не завдавати ударів і от компенсують нестачу своїх безпілотників у повітрі саме кабами, для яких, на превеликий жаль, але морози і дуже рясний снігопад не є проблемою. Водночас противник не економить власне цих кабів, і вони можуть витратити повний пакет, як пишуть військові, в одну точку. Нещодавно зафіксували випадок, коли противник вирішив знищити один наш міномет, який заважав просуватися ворожій піхоті, і скинув лише на одну позицію 6 кабів, зрештою. То і такі випадки вони, зрештою, трапляються. Чому не збиваємо їхню авіацію? От якраз таки і військові пояснюють у своєму дописі, пишуть, що це об'єктивна реальність. Ворожа авіація скидає каби за десятки кілометрів, навіть якщо підтягнути ППО тактичного чи оперативного рівня до нуля, літаки часто залишаються поза зоною їхньої досяжності. Що це означає для підрозділів українських сил? Це те, що стійкість сьогодні вимірюється здатністю працювати під постійним авіаційним пресингом, зрештою. І от дуже бачимо, що ускладнюють ось ці каби роботу наших військових, зокрема, в тому числі. Ну і, на превеликий жаль, якось ефективно протидіяти цим літакам ми не можемо, але можемо протидіяти їхньому зв'язку, їхнім безпілотникам, яких за останній період стало дедалі більше. І зараз маю на увазі саме термінали Starlink, тому що компанія SpaceX обмежила доступ Росії до них, відключивши зв'язок над Україною, але залишили, скажімо так, білий список затверджених саме українських терміналів. Про це пише Business Insider. Видання пояснює, що це рішення пов'язано з тим, що українські чиновники та військові експерти стурбовані, що російські війська все частіше використовують Starlink для наведення ударів на великій відстані та координації своїх сил.
У противника на фронтах навіть не проблема, у противника катастрофа. Все управління військами лягло. На багатьох ділянках зупинені штурмові дії. По наших військах з'ясували, що були проблеми у тих, хто не оперативно подав списки на приватні старлінки. Процес обробки триває.
І у них там справді катастрофа, про це свідчать і численні дописи в там російських пабліках, їхні воєнкори теж пишуть про те, що це дуже велика проблема для управління військами, для зв'язку. І як наслідок ми зараз бачимо, що динаміка боїв, вона трошки, але зменшилася на деяких напрямках. Водночас це не завадить російській армії там посилати в бій свою піхоту. Так, вони будуть трохи більше дезорієнтовані. Російський зв'язок зараз повернеться в той період, коли там здебільшого всі користувалися власне раціями, як говорив Наш гість у попередній годині Тарас Березовець, так що це спростить задачу нам перехоплювати ці розмови, відповідно знати про певні плани противника на тактичному рівні, зрештою. Але от чи припинить це зовсім власне штурми, я думаю, про це мова не йде абсолютно взагалі. Але це дуже приємний бонус. Звісно, також наші військові писали, що там тимчасово вони відчували теж ці проблеми зі зв'язком і на собі, в тому числі, бо зробити якось це вибірково, я думаю, це неможливо в принципі. І для самої компанії SpaceX такий досвід є, напевно, вперше за увесь період існування цих терміналів і взагалі роботи їхніх старлінків, зрештою. А подати таку кількість терміналів за один період, зрозуміло, на це потрібен час. Але ми то зможемо їх подати і вони будуть працювати, росіяни так зробити не зможуть. Тому потрібен і для наших військових якийсь певний проміжок часу для того, щоб налагодити роботу от старлінків, щоб вони були верифіковані. І Міністерство оборони, воно оприлюднило на своїх сторінках от цілий план дій, що потрібно зробити для того, щоб військовим верифікувати ось свої підрозділи. Кажуть в Міноборони, що от це зробити досить таки легко. По-перше, потрібно перевірити номери. Також власники Starlink мають зареєструвати його в Армія Плюс, і начальники зв'язку або уповноважені мають внести дані в Дельта. Ось таким чином, зрештою, і зможуть наші бійці верифікувати свої Starlink, і вони будуть працювати. І це, на мій погляд, відкриває для нас певне таке вікно можливостей для проведення своїх військових операцій. Але от в що це вильється і яким чином ми зможемо скористатися ось такою ситуацією в російській армії, зрештою, про саме катастрофічні проблеми зі зв'язком, це ми дізнаємося, я думаю, найближчим часом. Ну а поки до повідомлень від наших партнерів. Канада передасть Україні ракети АІМ для посилення протиповітряної оборони та протидії саме крилатим ракетам. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. В відомстві не конкретизували, про яку саме модель ракети йдеться, але заявили, що озброєння вже перебуває в процесі трансферу до нашої країни. Сторони також обговорили угоду щодо сприяння виробництву безпілотників. Як зауважили в Міноборони, країни мають значні перспективи промислової співпраці між українськими та канадськими урядами та компаніями. Зокрема, Україна зацікавлена у кооперації з канадськими компаніями зі сфери управління БПЛА.
Ще одним важливим напрямом співпраці залишається підготовка українських військовослужбовців із фокусом на збереження життя. Сторони обговорили трансформацію системи підготовки, зокрема перехід до моделі, у якій найкращі фахівці навчають інших, а навчальні центри поступово переміщуються під землю для підвищення безпеки.
Єврокомісія представила 20-й пакет санкцій проти Росії. Новий пакет охоплює енергетику, фінансову систему та торгівлю. Тепер його мають швидко погодити країни ЄС. Про це йдеться у заяві голови органу Урсули фон дер Ляєн, яку вона зробила в п'ятницю 6 лютого. Давайте почуємо деяку частину, власне, з цього допису.
Щодо енергетики, ми запроваджуємо повну заборону на морські перевезення російської сирої нафти. Це ще більше скоротить доходи Росії від енергетики та ускладнить пошук покупців для її нафти. Оскільки судноплавство – це глобальний бізнес, ми пропонуємо запровадити цю повну заборону у координації з однодумцями після рішення G7. Ми додаємо до списку ще 43 судна, що входять до тіньового флоту. Їхня загальна кількість сягає 640. Ми також ускладнюємо для Росії придбання танкерів для використання тіньовим флотом і додаємо широкі заборони на надання технічного обслуговування та інших послуг для танкерів та криголамів для перевезення СПГ, щоб ще більше зашкодити проектам експорту газу.
Дуже сподіваємося, що ось такі обмеження, вони дуже сильно вплинуть на можливість Російської Федерації вести свою тіньову торгівлю, тому що, на превеликий жаль, зрештою, росіяни обходили ці санкції за допомогою тіньового флоту, з підтримкою інших держав, в тому числі. Зрештою, тому ось ці заборони, вони, мені здається, можуть абсолютно точно вплинути на російську економіку, в тому числі, тому що вона вже відчуває наслідки цієї війни, зрештою, і зараз дуже важливо, на мій погляд, просто дотиснути і зробити так, щоб росіяни не могли фізично продовжувати цю війну, бо нестачу коштів на собі вже відчувають звичайні росіяни, тому що саме за їх рахунок росіяни хочуть продовжувати цю війну, скорочуючи пенсії, виплати, там зарплатні затримують по декілька місяців навіть в оборонному секторі, так, в їхній промисловості, зрештою. Тому це все воно 100% впливає. Додам іще трохи новин. Зокрема, повідомляють про те, що монітори пишуть, що ніби як ракетоносії з Чорного моря заведені у пункт базування. На цей час у Чорному морі вони відсутні, хоча повідомлялося про те, що, мовляв, все вже готово в росіян для нового обстрілу. Зрештою, я відверто не бачу, чому тут дивуватися. Росіяни періодично обстрілюють територію нашої, вони щодня обстрілюють територію нашої держави, скажімо так, але періодично от ці обстріли, вони із залученням стратегічної авіації, так, крилатих ракет морського базування, зрештою, і, вочевидь, будуть намагатися от ще до кінця зими добити нашу енергетику, щоб створити якомога Більше проблем. Це, власне, я припускаю, тому що, ну, планів Російської Федерації знати не можу. Утім, нам потрібно готуватися, реагувати на сигнали про повітряну загрозу. Ну і, звісно, за можливості перебувати в цей час в укритті, тому що ми бачимо, як часто російські БПЛА, російські ракети, вони втрапляють просто у будинки, і це велика проблема і біда для усіх нас.